В Угорниках Івано-Франківської громади відбувся літній турнір з таеквон-до. Його присвятили пам'яті сорока шести військових, які загинули в російсько-українській війні. В змаганнях беруть участь близько сімдесяти учасників, каже начальник відділу спорту Андрій Данищук. Це діти з Івано-Франківської міської громади.
Ми спільно такими турнірами робимо дві корисні речі. І оздоровлюються діти, тобто це є пропаганда спорту, здорового способу життя, і це є пам'ять про наших загиблих, тобто люди розуміють, що вони це не просто турнір. Ці змагання є таким, таким завершальним сьогодні етапом, тому що завершується наш спортивний сезон дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року, і саме цей турнір з таеквон-до, він є таким завершальним етапом. Діти вже йдуть на літні канікули і вже будуть проводити, підготовка вестися до наступного спортивного сезону, який стартує у вересні.
Володимир Качкан на змагання привіз дванадцять своїх підопічних. Каже, до турніру готувались, тому очікують гарний результат.
Від шести років і до шістнадцяти. Одна спортсменка навіть є у віці тридцять років. У нас тренувальний процес він є неперервний, тобто він без перерви. Ми готуємося завжди як на змагання, тобто в нас немає так, що ми десь там легше, десь більше викладаємося, тобто ми завжди у формі.
Дев'ятирічний Павло Олексюк таеквон-до займається понад рік. На турнірі вже провів два поєдинки. Один програв, інший виграв.
Мої враження здивовані, бо я минулого разу цього супернику був програв. Я радий, ще не очікував такого.
А що думаєш, вдал... ну, як вдалося цього разу його перемогти? Що, можливо,
Я зрозумів, що він завжди починав одним способом, і я вже той спосіб переплюнув і так його виграв.
Зі слів голови громадської організації Івано-Франківська обласна спілка членів сімей загиблих, померлих та безвісти зниклих в зоні АТО та співорганізатора турніру Степана Чумка, змагання проводяться вдруге за рік.
Це перша пам'ять про тих загиблих героїв, які віддали своє життя при захисті України. І для тих дітей, які зараз вчаться, і для іншої інтелігенції, і для студентів, якою ціною дається ця свобода. Щоб вони бачили, скільки загиблих, яка доля цих хлопців.
Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.